Важливі події для української сфери моди відбулися у французькому Парижі. По-перше, зірка відчайдушних домогосподарок з'явилася на тижні моди в українському образі за 45 тисяч гривень. Американська акторка і зірка культового серіалу «Відчайдушні домогосподарки» Єва Лонгорія на тижні моди в Парижі постала перед публікою в елегантному монохромному образі від українського бренду «Balykina». Про це повідомили на офіційній сторінці компанії в Інстаграмі. До речі, публікуючи світлини з модного заходу, й сама артистка позначила вітчизняний бренд. Єва Лонгорія обрала чорний корсет із відкритими плечима. За даними сайту бренду, вартість виробу становить приблизно 25 тисяч гривень. Корсет актриса поєднала з шовковою спідницею в підлогу вартістю понад 20 тисяч гривень. У відповідному вбранні Єва продефілювала під час показу «Свобода, рівність, сестринство», тому що ти цього варта, що організував L'Oréal Group. Модний захід відбувся перед мерією Парижа. Зазначу, що роль Єви у серіалі про домогосподарок є дійсно культовою. Навіть якщо вам невідоме ім'я цієї артистки чи зовнішність, то вам точно та й маякували відеоролики з нею. Тому побачити таку людину в бренді українському – це успіх для імені нашого бізнесу. Кілька слів і про самого виробника. Бренд balykina заснований у 2020 році в Україні дизайнеркою Аліною Баликіною. Основний напрямок – вечірні та весільні сукні, а також корсети. У Києві працює власне ательє, де кожна річ виготовляється індивідуально. Один майстер веде виріб від початку до завершення. Колекції balykina виходять щосезону. Бренд також має весільну лінію balykina Bridal та дитячу Міс balykina. Ну і по-друге, Кендалл Дженнер, Джиліан Андерсон і Хайді Клум. Українська дизайнерка Катя Сільченко вийшла на подіум на Паризькому тижні моди. Харківська дизайнерка Катя Сільченко стала учасницею того ж яскравого шоу у перший день Паризького тижня моди. Катерина – відома дизайнерка і танцюристка, засновниця бренду жіночого одягу The Coat, амбасадорка бренду L'Oréal Paris в Україні. І це тільки дві гучні події зі світу моди, які важливі для України. Чергове нагадування, що українці, де б вони не були і які б вони не були, працюють у різних сферах і своїми ж успіхами прославляють нашу країну. Ці люди не безродні, ці бренди не безродні. Це успіх загальний, який, звісно, є й особистим, конкретно особистим успіхом наших земляків.